Одне із 12 найважливіших свят у церковному календарі – Преображення Господнє, або, як ще його в народі називають, Яблучний Спас, сьогодні відзначають християни східного обряду. Це свято описано в Євангеліях як таємниче явлення божественної сили й величі Ісуса Христа.
Християнському святу Преображення Господнє передує подія, можна сказати, визначна подія у житті Христа Спасителя, коли Він, відібравши з 12 своїх учнів трьох апостолів Якова, Івана та Петра, і пішов на горі, щоб там крихітку привідкрити тайну життя людини після цього земного життя.
Сьогоднішнє богослужіння священнослужителі проводять у білих одежах. Це символізує божественне світло, яке виходило від одежі Христа на горі Фавор, свідками якого стали три апостоли – Петро, Яків та Іван.
Євангеліє нам описує, так би сказати, людською мовою, що лице його сяяло, як полум'я, одежа була білою, немов сніг. І це, звичайно, настільки були шоковані апостоли.
За традицією, на це свято віряни несуть до церкви яблука, груші, сливи, виноград, де їх освячують. Люди вірять, з освяченням овочів та фруктів в цей день преображається вся природа та душа людини.
Символізує врожай наш, яблук, слив, фруктів. Свято велике, престольне міста цілого.
От коли мене навчили молитися із 3 років, і це для мене свято буде до кінця моєї, вже 73 роки.
Це свято, таке осіннє свято Спас, це коли вже вся радується природа, це вже на порозі ми осені, коли вже принесли такі красиві кошики з фруктами, які самі вирощуємо, виноград, груші для своїх внуків. Це надзвичайно радісне свято.
Відзначили Яблучний Спас і в Мукачеві. Зранку люди зібралися в церкві на молитву, де освятили фрукти першого осіннього врожаю.
Да, я прийшла з радістю посвятити, да, фрукти, овочі, щоб Бог уродив цього року, щоб і надалі так було.
Сьогодні Спаса, Преображення Отця нашого, і освятимо фрукти.
Переповнений храм – підтвердження великого значення Спаса. Пані Анна говорить, історію свята знає та щиро шанує його звичаї.
Сьогодні преображення, то потепер ми кажемо переконати, перетворитися. Ісус Христос доказати своє божество, що дійсно Він є, взяв із собою, тут пише Петра, Якова, Івана на гору Тавор і перетворився, преобразився, коли вони побачили його як у світлій ризи, ну, світлий одяг, світле лице, і перетворився він у божество.
Також у народі на свято Спаса визначають, якою буде осінь. Якщо цього дня дощ, то й осінь буде прохолодною та з дощами. Якщо ж погода сонячна, осінь можна чекати теплу.